Посада Івана Бугайченка – голова постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики, правопорядку, регламенту, гласності і місцевого самоврядування. Саме з цієї посади депутата з багаторічним стажем та досвідом роботи саме у цьому напрямку мер міста і вирішив відкликати. Відповідний проект оприлюднено на сайті міської ради. Іван Миколайович говорить, що мер міста просто хоче звести з ним рахунки, бо комісія упереджує порушення законів і прав людей.
Протягом практично двох років останніх, та не тільки двох, і раніше було, порушувались і норми регламенту міської ради, і норми деяких законів України. Я, як голова комісії, ніколи не мовчав, виступав принципово, вносив пропозиції по покращенню проєктів рішень щодо їх відповідності законам і регламенту міської ради і рішенням міської ради. І це, очевидно, викликало такий негатив.
Наразі знаковими і, можливо, рубіжними рішеннями стали рішення про звільнення секретаря міської ради та маніпуляції з комунальною власністю, після якої місто втратило мільйони гривень.
Два рішення принципові досить. Це звільнення з посади секретаря міської ради, при прийнятті якого порушено норми трьох законів України і регламенту міської ради. Ну, три закони які? Про вибори народних депутатів України, про Кодекс законів про працю і закон про доступ до публічної інформації, і регламент міської ради. Я не буду розшифровувати детально, але от таким чином це все, це все. І другий момент – це прийняття рішення щодо переуступки майна територіальної громади, колишнє ТЕЦ один два, або як сьогодні воно називається, комунальне підприємство «Теплоелектроцентраль», вартістю десять мільйонів там чотириста сімдесят тисяч за один і шість десятих мільйона гривень. Досить швидко це все зробили, прокрутили.
Між тим Іван Бугайченко не особливо переймається тим, що його позбавлять посади на громадських засадах. Він, як і раніше, буде працювати депутатом, але шлях, який обрала нинішня виконавча влада, та, зокрема, мер, він вважає хибним.
Позиція моя не зміниться, мовчати я не буду. У мене є право виступити, є право внести пропозиції відповідно до закону і регламенту, тому тут ніяких питань не буде.